Тема один двадцять один. Порівняння фізичних величин децибели. Часто в аналоговій схемотехніці є необхідність порівняти між собою дві фізичні величини А два та А один. Тобто визначити, яка фізична величина більша, яка менша за своїм значенням. Фізичними величинами можуть бути струм чи напруга. Ну і для того, щоб порівняти між собою дві фізичні величини, можна знайти їхнє відношення А два до А один. Якщо це відношення буде більше одиниці, з чого випливає, що А два більше, ніж А один. Якщо це відношення буде дорівнювати одиниці, з цього випливає, що А два дорівнює А один. І якщо це відношення менше одиниці, це з цього випливає, що А два менше, ніж А один. І це відношення, наприклад, позначимо буквою К. Дуже часто в аналоговій схемотехніці відношення сигналів записують не в разах, як це зроблено тут, а в децибелах. І для того, щоб знайти відношення, сигнал, відношення двох сигналів в децибелах, необхідно взяти десятковий логарифм від цього відношення і помножити його на число двадцять. Досить просто. Зверніть увагу, що тут у нас А два і А один це значення напруг або значення струму. Ну, якщо ми порівнюємо між собою дві напруги, ми сюди їх підставляємо і розраховуємо формулу і одержуємо значення в децибелах, яке нам показує, скільки разів одна напруга більша чи менша за іншу. Давайте потренуємося переводити різні відношення в децибели. Припустимо, у нас, давайте запишемо таку табличку. У нас є коефіцієнт К, який показує відношення сигналу в разах. Це у нас є зліва, а справа у нас буде відношення сигналів в децибелах. І давайте знайдемо коефіцієнт в децибелах для значень К нуль цілих одна тисячна, нуль цілих одна сота, нуль цілих одна десята, одиниця, десять, сто, тисячу, десять тисяч, ну і так далі. Найпростіше знайти, е, е, найпростіше знайти представлення в децибелах сигнал, е, відношення, яке дорівнює одиниці. Тобто, якщо К дорівнює одиниці, то К в децибелах буде дорівнювати двадцять помножити на десятичний логарифм від одиниці. Десятичний логарифм від одиниці дорівнює нулю, тому К в децибелах буде дорівнювати нуль. Отже, якщо дві фізичні величини рівні, то їхнє відношення в децибелах дорівнює нулю. Якщо у нас К дорівнює десять, знайдемо, чому це відношення буде дорівнювати в децибелах. Десятковий логарифм від десятки – це буде одиниця, двадцять помножити на один буде двадцять. Тобто відношення сигналу в десять разів, коли А два більше, ніж А один в десять разів, а цьому відношенню відповідає значення в децибелах плюс двадцять. Якщо К дорівнює сто, то в децибелах це буде дорівнювати чому? Десятковий логарифм від ста це буде двієчка, тому що це дорівнює ел ге від десять в квадраті. Це буде дорівнює два. два помножити на двадцять дорівнює сорок. Десятковий логарифм від ста буде сорок, десятковий логарифм від тисячі чому буде дорівнювати? А, ні, я перепрошую. Коефіцієнт відношення, яке в разах дорівнює сто, в децибелах воно буде дорівнювати плюс сорок. Якщо відношення в разах дорівнює тисячу, то в децибелах воно буде дорівнювати шістдесят, тому що десятковий логарифм від тисячі це буде троєчка, три на двадцять – шістдесят. Для відношення десять тисяч, коли А два більше, ніж А один десять тисяч разів, в децибелах цьому відношенню, в децибелах цьому відношенню відповідає число плюс вісімдесят. І якщо у нас відношення збільшується в десять разів, в децибелах це збільшення буде всього на двадцять. Тобто, якщо у нас є відношення сигналу в децибелах вісімдесят, і ми візьмемо відношення сигналу в децибелах сто, тобто скажемо, що один сигнал більший, ніж другий на сто децибел. Це значить, що в разах один сигнал буде більше, ніж другий в сто тисяч разів. Отак. Збільшенню сигнала, збільшенню відношення в децибелах на двадцять відповідає збільшення відношення в разах в десять разів. Це важливо запам'ятати. Тепер давайте розрахуємо, чому тут буде дорівнювати відношення в децибелах для випадку, коли А два менше А один. Тобто, коли А два розділити на А один менше одинички. Давайте припустимо, що А два розділити на А один дорівнює нуль цілих одна десята, дорівнює десять мінус перший, і в децибелах це відношення буде дорівнювати Логарифм, логарифм десятковий від десять мінус перший буде дорівнювати мінус один, тому в децибелах це відношення буде дорівнювати мінус двадцять. Якщо у нас k дорівнює нуль цілих одна сота, то в децибелах це відношення буде дорівнювати мінус сорок. Якщо k дорівнює нуль цілих одна тисячна, в децибелах це буде дорівнювати мінус шістдесят. Тобто зверніть увагу, що якщо у нас відношення більше одиниці, то в децибелах К в децибелах більше нуля. Якщо К дорівнює одиниці, то К в децибелах дорівнює нулю. Якщо К менше одиниці, то К в децибелах буде менше нуля. Отже, якщо у нас відношення двох чисел в децибелах менше нуля, це означає, що в разах це відношення буде менше за одиницю. Це теж важливо розуміти. Ну і е, зменшенню відношення в децибелах на двадцять відповідає зменшення в разах в десять разів. Тобто, бачите, відношення в разах зменшується в десять разів, а в децибелах всього на мінус двадцять. Знову в децибелах відношення зменшується на мінус двадцять, від мінус сорок до мінус шістдесят, а в разах відношення зменшується в десять разів. Це ми зараз розглянули представлення відношення в децибелах двох напруг. Для відношення в децибелах двох потужностей, припустимо, нам треба за допомогою децибел представити відношення двох потужностей. Так от, для представлення потужно... відношення потужностей за допомогою децибел застосовують дещо іншу формулу, яка, е... давайте я напишу, що ка пе буде дорівнювати пе два на пе один, а ка пе в децибелах, відношення потужностей в децибелах буде дорівнювати десять помножити на десятковий логарифм пе два розділити на пе один. Відношення двох потужностей в разах буде позначатися ка пе, а відношення двох потужностей в децибелах буде позначатися ка пе з індексом де бе і буде розраховуватись по цій формулі. Іншими словами, можна написати, що ка пе в децибелах дорівнює десять помножити на десятковий логарифм ка пе. От. Тобто, якщо ми хочемо порівнювати вже потужності сигналів, ми застосовуємо цю формулу. І чому ця формула правильна? Е, тому що, дивіться, припустимо, що у нас відношенню Потужностей в децибелах. Відношення потужностей в децибелах описує ця формула. Ми пам'ятаємо, що P, потужність сигналу, дорівнює квадрату е, значення цього сигналу, квадрату напруги цього сигналу. Тобто миттєва потужність сигналу дорівнює квадрату миттєвого значення амплітуди напруги, миттєвого значення напруги цього сигналу. І цю формулу можна переписати наступним чином. десять помножить на десятковий логарифм. Замість пі два пишемо у два в квадраті, замість пі один пишемо один в квадраті. І це буде дорівнює десять помножить на десятковий логарифм у два розділити на у один в квадраті. Двієчка у нас іде сюди, і получаємо два помножить на десять на десятковий логарифм у два розділити на у один. І получаємо двадцять помножить на десятковий логарифм у два розділити на у один. І що ми бачимо? Що якщо у нас є відношення якихось напруг, то відношення цих напруг в децибелах буде дорівнювати відношенню потужностей в децибелах. От і все.